Так, сьогодні двадцять
П'яте.
п'яте чи шосте? двадцять п'яте листопада. Чіпили гілкоруб. Перший раз після того, як прийшов з ремонту. Він тут стояв, поржавіли ото ножі нові, ми поставили його, все, і після того, як поставили, як привезли, отак ми його поставили, ще не, не чіпляли, нічого не рубали.
Як привезли.
Зараз будемо їхати трошки біля хати, там пару гілок садових. Попробуємо, як воно буде йти, і поїдемо до лісу на ділянку. Так, приїхали на місце, розложимося. Чіпляємо. Так, з'єднали ленту, зараз затягнемо. Будемо пробувати. Так, запускаємо. Ма. Щось десь черкає, але то воно так було. Мало оборотів летить під них. Рубає гарно, дрібно. І дрібненькі пальотки. Садові гілки, вони дуже погано рубаються. Гілка груба, сантиметрів вісім. Ні.
Беріть всі верхні можна. Липа товста, геляку такий зріз. Горіх. Ні-ні. Це не кидай.
А?
Це не кидай. Малина. Порубало. Кукуруза.
На таких оборотах.
А воно йде. Добре, таку купицю ми за цих пару хвилин нарубали. Дрова, качани.
А не перерубані чи ні? Перерубані всі повністю.
Всі перерубані, нормально рубає після римонту. Ну, таке щось тоненьке вже не дуже, але то твердий.
То цього. Яблуня.
Ну.
Ну, твердий дрова, та тільки налипка була така м'яка.
Я з корком два корка такі. Майже півтора.
Ну. Добре рубає, але зараз мусимо подивитися, що, що воно там чиркає, чого воно там чиркає. Ну так не було. Крепко все. Так, приїхали на таку природу до ліса. Ось така робота нас чекає. Розложилися. Пустий прицепик. Господі, благослови нам нашу роботу. Зараз будемо рубати ці гілки. Запускаю, чуть більше газу даю. Трошки недобре стало, але зараз чуть знімемо, бо треба працювати двох. Але хоч як воно буде йти. Благослови нам нашу роботу. Так чиркає, виходить, що певне то шестерня нова притирається, бо ми скривали, нічого не знайшли. Все, будемо працювати вдвох. Так, от закінчили ми. Змотали. Закінчили ми рубати прицепа. Зараз зайду з тієї сторони, щоб не проти сонця було. Це реальний час буде по відео подивимося, коли почали і коли ми закінчили. Так виглядає нормально надопканий прицеп. Важке. Ресори попрогиналися. Вило я положив. Сокиру положив. Отакої повні. Все, будемо вести з Божою допомогою додому.
От і перша перешкода.
Думаю, що не буксує.
Він понижено щось щось не, щось, щось не та передача.
Ну, я ж кажу, думаю, що не... Що, думаю, що не буксує, має буксувати. Я ж кажу, думаю, має буксувати, раз помалу їде. Воно не буксує нічого. Ой, що хотіли піти до третю?
О. Буде помаленьку, дивись, яке болото. Воно трактора перепитає. Прямо розстає.
Так, зараз подивимося, який стан ножів. Вчора ми поки розгрузилися. Ще робота була субота. Так, не мали коли і цього. Звідти не видно, не видно, не видно, бо зложене цього. Ну давай. Повертай. Видно. Помаленьку крути. Стоп. Стоп, стоп. Отакий ніж. Після того, як ми нарубали прицеп. Повний там десь в районі шести кубів тієї гілки. Ну, гілка така не сира, а більш гнилувата. Провертайно ще. Оп. Отак в перерізі цей ніж. Ну, не скажу, що там якісь сильні є дефекти. А ну ще провертай докупи. Як вони по сходженості. Помаленько. Помаленько крути, помаленько. Оп. Перший такий має захват, далі. Помаленько. Помаленько, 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 помаленько. О, цей такий має захват, далі. Один з них то трошки більший має зазор, ніж ці вон, але ми вже не... Оп! Оцей ой, чуть-чуть більший зазор, просвіт видно між ними. Але якість роботи набагато краща, ніж була. І ці, що чиркало, то ми розібрали, подивились, нічого, то просто шестерня шліц в шліц притиралася, і зараз вже більш-менш воно так нормально.